Ось уже сюди прийшла я. Димок їсть, ось сірий наш, серебриста. Два подросточки, ще третього нема. Чорненький. І там чорний котик їсть. Не видно. Вон вже видно, бачите? Очі світяться. О. Ще водичку налити їм. Темно тут. Тільки в цьому, в цій школі трошки світиться. А так темно, будинки ще темні, ще не включали. А в нас виключать скоро зараз. Прийду додому, якраз виключать. Ось. Ось котики вечеряють. Ще й після цих прийде ще друга команда, може, вже йде сидять, бо вони підчікують, поки ці поїдять, я їм там додаю і туди ставлю. І тоді вони з'їдають все.